Вітаю вас! Сьогодні двадцять четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Переяслав, Київська область. Дачна ділянка, виноградник. Отже, повністю квітне виноград Маркет. Це технічний сорт. Минулому році він почав квітнути першого червня. Отже, на недільку раніше в цьому році почав квітнути. Після нього днів через чотири-п'ять буде квітнути Юпітер. Після Юпітера через три дні будуть квітнути столові сорти винограду. Отже, готуємося до обробки винограду від хвороб перед квітненням столових сортів. Всього найкращого, щасливо!